Пані та панове, всіх вітаю! Сьогодні у нас просто невеликий такий ремонт Renault scenic 2. Може, комусь на Ютубі це потрібно буде, він знайде це відео і подивиться, як відчистити дросельну заслонку. Поки гній на тілі землі нам відрубив інтернет та світло, ви не бачили ролики, але ж вони вже один раз на 2 дні навіть виходили. Тому як з'явилось, так і вітаннячка вам. Ми продовжуємо з вами колупатися у автівках. Тому тримаємось і поїхали дивитись. Всіх вітаю! Renault scenic 2. Чистка дросельної заслонки. По суті, мені не потрібно робити на цій машині цю процедуру, але ж хотілося б для самозаспокоєння це зробити. Машина на бензині трохи неадекватно себе веде, вже трохи просралася, мабуть, то з форсунками проблема, але ж дросельну заслонку треба почистити. Я не буду показувати те, чого у вас немає, це система пожаротушіння, це сигналізації. Зараз я це від'єднаю, а потім вже підемо далі. Для початку знімаємо двірники і жабо до такого стану. На 16 головка на повідки двірників, 10 пластикові і по краям торкс Т-20. Отут по краям торкс Т-20. І все. Чик-чик-чик-чик, все знялося. Тепер треба оцю залізяку зняти. Десяті головки, десяті, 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 десяті. Ну от, а всі кажуть, що місця мало для того, щоб під капотом возити. Все достатньо місця, де хоч можна підлізти. Треба, звісно, отаку кількість деталей спочатку зняти, але ж дивіться. Куди хочеш, можна вже. І роби, що твоїй душі заманеться. Все. Поїхали далі. Кришка. І тепер хомути знімаємо резинки. Може й добре, що я сюди поліз, бо бачите, маємо щось схоже на мастило. Прям де вхід. Зараз будемо розбирати далі. Так, далі у нас під 10-ту головку болти і один роз'єм, який треба від'єднати.
Так, і ще одна трубка тут підходить, але вона на швидкороз'ємі. Майте на увазі, от зелену штучку нажимаємо і від'єднуємо. Нічого складного. І тут такий от роз'єм з хитрою, не натискаючою нікуди пластиковою такою відливкою. От я не люблю такі роз'єми, коли не можна натиснути. Ти на неї так, ти на неї туди, сюди. Вона не дуже рухається. Тому оцей отвір я встромив викрутку і отак от вверх її. Вона тільки в одному положенні ходить, от бачите, вверх. І тільки так зніметься. Все. А ну, подивимось одразу туди. А там чорняве. Щодо заслонки. Щодо заслонки. Є якісь масляні незрозумілі підтьоки та місце контакту теж дуже якесь грязнувате. Тому треба зараз буде все це почистити. А я думаю, чого це на ній роз'єм з вагу? Бо це Made in Germany. Дуже цікаво. Один роз'єм і той німецький тут сюди встромили. Достатньо легко все відмилося, але ж є деякі сліди, от бачите, вони не відмиваються нічим. Розчинником з однієї, з другої сторони. Зараз спробую сполірувати. Маю пасту, маю ганчірку, та зараз буду це все спробувати абразивом з пастою відчистити. Один раз пройшов, нічого не відчистилося, але ганчір'я, бачите, якого кольору. Може, це алюміній залишає такий колір. Тому буду чистити, поки воно не стане чистим. Бажано, звісно, ще оце кільце перевірити, чи не потріскалось воно, чи не спрацювалось. Тут воно тримається. Я його просто зняв, почистив і назад ставлю. Ну, збирати у зворотньому порядку, я думаю, ви вмієте. Звісно ж, в мене оцей пісюн стоїть не так, як потрібно, він повинен дивитися донизу, але ж через газовий редуктор в мене він буде стояти так. І стояв так. Тому не дивіться на це. Ну, а тепер треба його завести. Симптоми були які?
На холодну перші 10-20 секунд потрібно було в перші 10-20 секунд потрібно було газанути, щоб обороти вирівнялись. Якщо цього не зробити, то двигун трохи підтраював, якось нестабільно працював. Давайте подивимось, чи змінилося хоч щось. Так, і оборотів було так понижче, аніж завжди. А двигун-то працює рівненько, тож все ж таки ота капелюшка і допомогла ж. О, на газ перейшло. Ну, от і дивіться, проста процедура, а щось да допомогло. А нічого та й не допомогло. Це була проблема у самому бензині, оскільки як тільки війна почалася, ми заправлялися бензином, який де змогли, там і заправили. І це був повний бак, 65 літрів залитого гівна, який я мучився, бо за цілий рік вже в мене там пробіг всього 5000 кілометрів, я його ледве викатав той 65-літровий бак. Звісно ж, ця процедура не є поганим чимось, це добре це все чистити, але ж проблема була не в ній, а в бензині. Так що майте на увазі. Всім пока!